За шістдесят секунд покажемо, як виглядав Київ тисячу років тому та де саме хрестили Русь. Починаємо з Подолу. Ось головне торговище міста, його економічний та культурний центр. Нині тут Контрактова площа. Аби потрапити сюди, потрібно було перетнути один з митних пунктів. Головний знаходився ось тут, на місці сучасної Поштової площі. Десь там височіють Києво-Печерська лавра та Видубицький монастир. А ось Замкова гора або Хоревиця, ще один ремісничий центр стародавнього Києва. Гора Уздихальниця. Це той пагорб, до якого сьогодні примикає замок Річарда. Десь тут нині Андріївська церква і початок Андріївського узвозу, Десятинна церква. Далі Михайлівський Золотоверхий собор. До речі, це був перший храм на Русі, бані якого покрили золотом. Урочище Кожум'яки, нині славнозвісна Воздвиженка і гора Дитинка. Тут у нас Софіївський собор, а позаду них Золоті ворота. Трішки лівіше Ляцькі ворота. До речі, стояли вони на місці сучасного Майдану Незалежності. Ще один ремісничий посад середньовічного Києва – Копи.